Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу з вами поділитися, як вирішити наступну проблему, а саме як позбутися від вершинної гнилі на помідорах. У мене у відкритому ґрунті є невеличка грядка з помідорами, в якій росте три сорти. Поливаю та підживлюю я їх всі однаково, але на одному із сортів, саме на сливки, почала з'являтися вершинна гниль. На низькорослому сорті, який росте поруч, вершинної гнилі немає, а росте він в тих самих умовах. А також у кінці грядки в мене росте два високорослих томата, і на них також немає вершинної гнилі. Тому першою причиною появи вершинної гнилі є схильність сорту, а саме у деяких сортів помідорів виникає дефіцит кальцію, і це є першопричиною. Тому що вершинна гниль на помідорах – це фізіологічне захворювання, яке виникає через нестачу кальцію у плодах, а не через грибки чи бактерії. Тому, щоб позбавитись цієї проблеми, нам потрібно дати кальцій помідорам, і зробити це можна двома шляхами. По-перше, зробити позакореневу обробку помідорів. Для цього потрібно взяти кальцієву селітру і одну чайну ложку розбавити у десяти літрах води, залити в оприскувач і оприскати помідори. Але попередньо потрібно усі уражені помідори пообривати, тому що якщо на них нижня частина почала темніти і гнити, їм вже нічого не допоможе. Ми цим підживленням рятуємо тільки неуражені плоди. А наступний спосіб, як позбутися цієї проблеми, це коріневе підживлення. Для нього вже знадобиться одна столова ложка кальцієвої селітри, розбавлена у десяти літрах води. І під одну рослину потрібно вилити хоча б один літр цього добрива. Дефіцит кальцію у плодах – це основна причина. А є ще і допоміжні. По-перше, коли на дворі великі перепади ночних та денних температур, які в нас були нещодавно до приходу спеки. Також, якщо ви дуже сильно поливаєте свої помідори, то кальцій не засвоюється і виникає вершинна гниль на томатах. А ще таке буває, якщо ви дуже часто та сильно підживлюєте свої помідори азотними добривами з додаванням магнію. Вони також можуть блокувати засвоювання кальція помідорами. Тому, друзі, обов'язково перевірте свої помідори, і якщо виявиться хоч на декількох плодах така проблема, то швидко вживайте заходів. Тепер ви знаєте, що робити. Нормалізуйте полив і вірно підживлюйте їх. А кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у наступних відео.